Привіт, спатунчики!
Лежачи у своєму затишному ліжку, заплющте очі, зробіть глибокий вдих і уявіть собі гарний сонячний ліс. У цьому лісі жив маленький круглий колобок, який любив досліджувати навколишній світ. Одного ранку колобок прокинувся з відчуттям хвилювання. «Сьогодні я хочу познайомитися з новими друзями», – сказав він собі, викочуючись з теплої печі, де його випікали. Він чув про лісових звірів, але завжди трохи соромився, коли потрібно було познайомитися з ними. Коли колобок котився стежкою, ліс був сповнений чудових звуків, співу птахів, шелесту листя на вітрі, шороху білок, що бігали по деревах. Але колобок не міг не хвилюватися. А раптом я їм не сподобаюся, думав він. Невздовзі колобок натрапив на доброзичливого кролика, який стрибав по траві. «Привіт, колобок!» – весело привітався кролик. «Куди ти сьогодні йдеш?» Колобок завагався. Він хотів подружитися з кроликом, але не знав, що сказати. За мить він посміхнувся і сказав: «Привіт, кролику! Я просто досліджую ліс і намагаюся знайти нових друзів для себе». Очі кролика засяяли. Звучить чудово. Я теж люблю знайомитися з новими друзями. Дозволь мені познайомити тебе з моїми лісовими приятелями. Колобок відчув себе трохи краще, зрозумівши, що знайомство з новими друзями не таке вже й страшне. Перш ніж продовжити свою пригоду, Колобок вирішив глибоко вдихнути, щоб заспокоїтися. «Давай зробимо глибокий вдих разом», – сказав Колобок. Повільно вдихни, відчуй, як прохолодне лісове повітря наповнює твої легені. Затримай його на мить, а потім повільно видихни. Відчуй, як хвилювання зникає. Кролик привів колобка до краю блискучого струмка, де вони знайшли стару мудру черепаху, що сиділа на камені. Черепаха привітно посміхнулась колобку та й кролику. «Привіт», – промовила черепаха лагідним голосом, – «що привело вас до мого струмка?»
Я колобок, відповів кролик, сором'язливо посміхаючись. Сьогодні я познайомлюсь з новими друзями, але я ніколи не вмів представлятися. Черепаха доброзичливо кивнула. Знайомство з новими друзями може бути трохи лякаючим. Але пам'ятай, що більшість людей відчувають те ж саме. Вони просто чекають, що хтось такий, як ти, привітається з ними. І коли ти відкриєшся, на тебе може чекати чудова дружба. Колобок подумав про це і зрозумів, що був настільки зосереджений на власних страхах, що не помітив, наскільки цікавим може бути знайомство з іншими людьми. Далі кролик познайомив колобка з розумною лисичкою, яка йшла лісовою стежкою. Колобок, почуваючись тепер смішливо, підкотився до лисички і сказав: «Привіт, я Колобок, і я дуже радий з тобою познайомитися». Лисиця посміхнулася і сказала у відповідь: «Привіт, Колобок, завжди приємно зустріти когось нового. Ніколи не знаєш, які пригоди можуть принести нові друзі». До кінця дня Колобок зустрів в лісі так багато нових друзів, що відчув себе щасливим і гордим за себе. Знайомитися з новими друзями зовсім не складно, подумав Колобок. Насправді це навіть весело. Коли сонце почало сідати, Колобок покотився додому, думаючи про всіх нових друзів, яких він знайшов сьогодні. Тієї ночі, відпочиваючи під зоряним небом, Колобок був вдячний за пригоди, які пережив за день. На добраніч, Колобок, прошепотів вітер крізь дерева. Нехай твої сни будуть наповнені приємними спогадами про нові знайомства та дружбу. Перед тим, як заснути, давай зробимо ще один глибокий вдих. Вдихайте повільно. Згадайте всі дружні обличчя тих, кого зустрів Колобок.
Затримайте дихання на мить, відчуваючи спокій, а потім повільно видихніть, знаючи, що завтрашній день принесе нові можливості для знайомства з друзями. Спи спокійно, знаючи, що завжди є добрі та привітні люди, які чекають на зустріч з тобою.